І от людина отримала гідролат чорнобривців і пише: дивилася відео про вживання, але хочу перепитати. Маю каміння в жовчному, яке досить велике. Чи можу вживати так, як рекомендовано? А як рекомендовані в нас гідролати? Від 1 до 4 столових ложок на добу в великому розведенні з водою. Я приблизно кажу так, це от цю кількість ви можете розчинити в 1 літрі питної води і пити протягом дня, а можете додавати, наприклад, якщо ви вживаєте кілька ложечок, вам комфортно, ви можете вживати одну ложечку на скляночку водички там чи на чашечку, да? І собі попили, і так кілька разів на день. Залежно від того, ви спробували, ви себе слухаєте, вам комфортно. Ну і от людина питає, чи можу вживати так, як рекомендовано. Перепитую, я пишу, він м'який, хоч і потужний. Не повинно бути нічого такого. І перепитує людина, це дуже добре, що перепитує. Тобто камінці не зрушаться. Моя відповідь, так щоб коротко, від цього не зрушаться, але ними треба займатися по-дорослому. Досить великий камінь в жовчному міхурі. Бо колись таки зрушиться, і ми не знаємо, що це. Це може бути просто питна вода, це може бути просто переохолодження, це може бути стрес, це може бути просто підняла щось важке. Просто підбігла до автобуса. Ми ніколи не знаємо, коли зрушиться той камінь, а рано чи пізно він може зрушитись. І або зрушиться, або закриє протоки. І далі буде реанімація і операція. Коли щось так буде, раз воно є, раз воно там є, і не зупинений процес його наростання, ну він же не завжди був великий, правда, він же не в один день наріс. Тобто є в організмі процес наростання, то треба на це зважати. Ну, пише мені людина, що приймає одну якусь там кислоту. Давайте я ще раз скажу про ювелірну роботу гідролатів. Робота гідролатів. Коли кажуть, великий список, отакий мені задають хронічних запитань і питають один гідролат, який допоможе при цьому, це також неправильна позиція. І чи один гідролат раптом мені зрушить каміння. І це також неправильна позиція. Тобто гідролати мають корисні властивості в мікро-мікро-мікродозах. Ми там навіть не можемо вам відсотки чи якісь там міліграми давати, тому що це дистилят, тобто це конденсована пара, там мікро-мікро-мікроелементи, велика кількість корисних речовин, але мікроелемент. І він дуже м'який, при тому, що він досить потужний. І він працює як вода на рівні всіх рідин вашого тіла. І, зокрема, на рівні води, рідини, яка є у вас в клітинах. Я вже багато-багато разів це пояснювала, але ж люди не хочуть слухати, особливо в кого є великі хронічні захворювання, то вони найбільш зайняті, їм нема коли мої 1500 там дописів регулярно дивитися. Так от, задача гідролатів, а вони ще ж здебільшого з ефірними оліями, вони працюють на фізичному тілі, на ефірному тілі і на тонких тілах.
І от в таких мікроювелірних дозуваннях вони працюють над вирівнюванням от того, що ми говоримо, вібрації енергії, вичищають, щоб всередині нашого організму була здорова вода, або та вода, яку ви мертву п'єте, пластикову, чи з водогону, чи звідкись, щоб вона була трошечки більш енергетично жива. І всі ваші рідини були більш здорові, тобто слина, слиз, там, статевий секрет, лімфа, кров і рідина всередині кожної клітиночки вашого тіла. Отуди добираються гідролати. І там вони налагоджують порядок, і туди вони приносять оці мікро-мікроелементи, які на такому клітинному рівні гарно засвоюються. Ну, коли ми маємо з каменюкою в жовчному міхурі проблему, або з величезною кількістю порушень на фізичному тілі, там тобі і діабет, там тобі і то, і то, і то, ну, тобто не треба на них перекладати те, що їм не притаманно. Я завжди порівнюю, знаєте, з чим? От якщо художник малює картину, наприклад, він бере полотно, на якому буде малювати, і він завжди його ґрунтує. Він його завжди ґрунтує, щоб основа була рівненька, гарненька, гладенька, і на неї гарно уклалися фарби, які б він не захотів там намалювати, образи, чи нюанси, чи відтінки, щоб вони гарно на цій ґрунтовці вже лягали, не просто впитувалися в полотно, і полотно, знаєте, з ниточок, і туди в ці дирочки, щоб не провалювалося. Так оця ґрунтовка, яка дозволяє намалювати якісну картину вашого психічного, ментального, емоційного і фізичного здоров'я, оцю роботу роблять гідролати. Можливо, отак от образно вам буде більш зрозуміло. Тому не очікуйте від них самих повністю одужання при великій кількості хронічних або серйозних захворювань. Ну і не переживайте, що вони мають таку силу, що прямо ж зрушити камінь. Ну точно це, якщо і станеться таке, то це буде не гідролат. Якщо правильно вживати. Нещодавно прийшов мені відгук, знову ж таки, про гідролат чорнобривців і сказали, а ти знаєш, як класно цей гідролат чорнобривців працює взагалі, який він класний, який він оздоровчий ефект дає, особливо з підшлунковою. Я кажу, ну я в принципі знаю, це його робота. Він не тільки з підшлунковою так працює, але добре, що ти от прослідкувала на підшлунковій. А вона каже, отак ми і вживали по 2, по 3 чайних ложечки протягом дня нерозбавленим. Я кажу, то й добре, що тобі не поплохіло. Рідини пила, можливо, протягом дня достатньо, і ніяких побічних ефектів не було. Це дуже добре, тобто людина так перевірила. Але це неправильно. Це неправильно, розумієте? Якщо треба розбавляти, і я пишу про це і розказую, то треба розбавляти і не займатися самодіяльністю, і самолікуванням, і фантазерством. А от Оля так каже, а ні, а я ще більше, а я візьму ще концентрацію. Нагадаю, ту півлітрову баночку прозорої рідини, яку ви отримуєте від нас, і вона така інколи має ніжний аромат і смак, а інколи дуже легенький, такий м'якенький. Не перебувайте, будь ласка, в ілюзіях, що це просто якась водичка. В кожному півлітровій банці це приблизно, ну саме менше це пів відра, а інколи навіть і більше відра концентрованої рослинної сировини. І яке б воно не було корисне, якщо ви влупите собі в організм пів відра будь-якої корисної ягодки, квіточки чи рослинки, вам явно буде некорисно і навряд чи хорошо самопочуття. Тому, будь ласочка, пише Оля, дотримуйтесь. Вже в межах 1 чи 4, чи на крайній випадок 5 ложечок, це вже ви смакуєте, розбавляєте, пробуєте. І не тільки один день, а день, два, три, як поводить себе шлунок ваш. Я не знаю, яка у вас кислотність, які у вас побічні там моменти є. Дуже часто люди недообстежені. Як кажуть, немає здорових людей, є недообстежені. Да? Ви самі не знаєте, що у вас там може бути. І тоді це не реакція на гідролат, а гідролат вам може показати, що у вас отут слабке місце, і вам десь трошечки стане там, наприклад, некомфортно. Не треба цього допускати. Не треба цього допускати. Тому, будь ласка, і за здоров'ям слідкуйте, і дози не перевищуйте, і мої інструкції дослухайтесь, будь ласка. Домовились?